Добрий день. Маємо сьогодні 13 вересня 2025 року. Вчора у нас випало 15 мм опадів. Ранок рішили, що ждати. Треба починати щось орати. Виїхали орати. Отакий у нас тут кусочок. 35 сотих. Попередник соя. Сою змолотили. Хочемо тут кинути пшеницю. Отак ореться. Трактор МТЗ-80. Плуг ПЛН 3, 2, 35. Третього не чіпляю. Отакі в нас тут гори, бачите. Ось так процентів 60 таких всіх городів. Нащо тут трактор рватий, то от я собі легенько двома корпусами. Більша скорість, краща оранка, глибша. Потихеньку. Отака виходить оранка. Ну, земля перекидається майже суха. 15 міліметрів це зовсім мало, звісно, але що є, то є. Сою тут змолотили. Сою мені дав товариш. Ну, з всіх 35 сотих взяли повний бункер. Скільки бункерів я ще сам толком не знаю. Ну, що є, то є. Рішили тут кинути пшеницю. Ну, там ще товариша стоїть соя, вона наша майже зелена. Саме починає трошки скидати листя. А свою ми вже змолотили. Отаке. Сіяти теж треба. Вже доходить до половини вересня, нема що ждати. Поки зореться, поки наладиться площа, поки що пройде ще тиждень. Якраз в 20-х числах будемо починати сіяти. Ну, після сої ореться дуже гарно. Градка. Нічого тут не треба робити більш. Тиждень пождемо, земля влежиться. Сівалка і вперед. Отаке. Плуг блищить. Ті кажуть, текронові полиці, пластмасові полиці. Наш тут ці полиці, я не знаю. Як воно все блищить, все добре приклеїлось. Можна бритися. О, <laughs> на полиці видно зеркало. Видно руку повністю. Що ж тут? Що воно має сюди клеїтися? Навіть воно буде мокре, навіть воно буде яке. Чого воно має сюди клеїтися? Ніколи в житті. Ну ця підварена полиця зачепилася за заварене. А та стоїть нова. Полиці вінтові, одеські. Ну, своєю роботою справляюся на отлично. Я ж кажу, дивіться. Видно всю, як в зеркалі. Видно руку. А текрон то так. Викачка грошей. Легше орати воно не буде ніколи в житті.
А так просто. Якщо вони почищені, не запущені, плуг був змащений, 5 метрів пройшов, мазуту тут все стерло, все блищить. Що передплужники? Передплужники наварені зверху. Ще одна поличка. Те все блищить. І це все блищить. І воно мокре чи яке. Якщо, звісно, воно вже там стоїть вода, то воно буде залипати. А так, якщо воно все відпадає і нічого там не тримається. Отаке. Добре, всім дякую. Закінчуємо сою, зараз докладемо туди на стерню. Побачимо, що по стерні вийде. Добре, всім дякую за просмотр, будемо займатися.